Людина, яка живе, будує собі домівку, розвиває свою громаду та країну, впроваджує нові технології, залучає інвестиції, робить це все для того, щоб жити краще, довше, здоровіше і щасливіше. Разом з тим, розвиток інфраструктури та освоєння ресурсів, які мають покращувати життя, не можуть не впливати на довкілля. Тобто будь-яка людська діяльність впливає на довкілля. І, на жаль, часто такий вплив є негативним. Забруднюючи і трансформуючи довкілля, ми руйнуємо середовище нашого існування і нівечимо майбутнє для нас та наших нащадків. Щоб запобігти негативному впливові економічної діяльності, проводять оцінку екологічної ситуації, котра допомагає суспільству збалансовано і гармонійно розвиватись, використовувати потенціал природи, не нашкодивши їй. Ці прагнення в стратегічному плануванні того, що буде завтра, та в реалізації проектів, те, що вже відбувається, впроваджуються для того, щоб убезпечити довкілля від негативного впливу людської діяльності. Повністю не втручатись у природу неможливо, тому для регулювання такого впливу на довкілля були розроблені такі інструменти аналізу, як стратегічна екологічна оцінка і оцінка впливу на навколишнє середовище. Тобто контролюємо наш вплив на довкілля, щоб жити краще. Оцінка впливу на навколишнє середовище є комплексним прогнозом зміну стану природного, соціального і техногенного середовища під впливом планованої діяльності. Стратегічна екологічна оцінка означає прогноз і оцінку ймовірних екологічних, зокрема й таких, що пов'язані зі здоров'ям населення, наслідків стратегічного планування і стратегічних рішень. В Україні узаконеним є на даний момент екологічний аудит та екологічна експертиза, невід'ємним складником якої є оцінка впливу на навколишнє середовище. Стратегічна екологічна оцінка, яку використовують за кордоном і почали використовувати в Україні, у нас, на жаль, ще не набула легітимності. Оцінку впливу на навколишнє середовище розробляють при плануванні будь-якої діяльності, зокрема при будівництві заводу, дороги, очисних споруд та інших проєктів, для того, щоб попередити критичні впливи на довкілля. А стратегічну екологічну оцінку застосовують при розробці стратегій та масштабних проєктів, розвитку територій та галузей виробництва. Стратегічно-екологічну оцінку і оцінку впливу на навколишнє середовище об'єднує спільна мета – запобігання потенційному негативному впливові планованої діяльності. Відрізняються ж вони масштабами планованої діяльності, часовими рамками та організацією процесу.
Ці два інструменти відрізняються механізмами застосування. І той, і інший не можуть бути застосовані без залучення громадськості, тому що фактично для людей все це робиться. І не врахувати думку і бачення громадськості ми не можемо. Але, скажімо, стратегічна екологічна оцінка починається з самого початку задуму. Як тільки ми задумали стратегію розробляти, от тоді вже починається стратегічна оцінка. Тому що вона визначає фактично і кінцеву мету, і напрямок.
Якщо територія багата природними ресурсами, то тут може бути один контекст. Якщо на території багато історичних пам'ятників чи природних пам'ятників, то, можливо, тут не добувні, не виробничі галузі розвивати, а туризм. Тому контекст буде інший. І в чому полягає стратегічність? Тобто стратегія розробляється для, для планів, для стратегій, для великих програм. А оцінка впливу на довкілля для конкретних невеличких проєктів.
Розглянемо схему порівняння оцінки впливу на навколишнє середовище і стратегічної екологічної оцінки. Оцінює впливи офіційних політик, планів, програм, законодавств на навколишнє середовище. Оцінює впливи проєктів діяльності на навколишнє природнє середовище. Стосується просторового планування розвитку на національному, регіональному, місцевому та галузевих рівнях. Стосується розроблення та прийняття конкретних проєктів діяльності. Є безперервним процесом, спрямованим на надання інформації в потрібний час. Має цілком визначені межі виконання, початок та кінець. Оцінює можливий кумулятивний вплив сукупності проєктів діяльності у випадку прийняття акту державного планування та стратегічного розвитку. Оцінює можливі впливи проєктів діяльності на навколишнє природнє середовище. Зосереджена на підтримці необхідного рівня та поліпшення якості навколишнього середовища. Спрямована на пом'якшення впливів певного проекту діяльності. Має низький рівень деталізації і широку перспективу дії, регулює створення загальних правових умов для проектування певних видів діяльності. Має високий рівень деталізації і вузьку перспективу дії. Отож, стратегічна екологічна оцінка належить до вищого рівня ієрархії, тобто розглядає розвиток в широкому значенні, тоді як оцінка впливу на навколишнє середовище стосується конкретних і специфічних проєктів. Окрім цього, важливим аспектом реалізації стратегічної екологічної оцінки і оцінки впливу на навколишнє середовище є залучення громадськості на різних стадіях провадження. Зацікавлена громада – це ті, на кого впливає діяльність проекту, хто буде мати від нього якусь користь або на кого така діяльність буде впливати. Для повноцінної реалізації проекту мають бути проведені консультації з громадою та ознайомлення її з результатами впливу на навколишнє середовище. Інформування і врахування думки громади – невід'ємна частина інструментів контролю за довкіллям. Наступним кроком після консультацій з громадою є прийняття і оприлюднення владою рішення щодо екологічної безпеки проекту чи стратегії.
Звичайно, ці консультації мають проходити з громадськістю. Вони проходять у вигляді консультацій, у вигляді громадських Слухань у вигляді там, я не знаю, зборів і таке інше, на це передбачено законодавством, і це має бути зроблено. Тому що це економічно вигодно з іншого боку. Інакше може бути те, що вклали кошти в розробку, забезпечили все, а потім після початку реалізації проекту громадськість піднялася і привела до того, що цей проект перестав бути таким, що буде реалізований на цій території. Це важливо. І з цим треба, на це треба звертати увагу, і цього не можна ігнорувати.
Навіть у тому випадку, якщо на одній території існує велика кількість екологічно безпечних проєктів, це все ще не означає безпеку їхньої діяльності для довкілля в цілому. Можливе існування так званого кумулятивного ефекту, коли значна кількість безпечних для довкілля проєктів спільно можуть робити йому значну шкоду. Тому важливо зазначити, що тільки обидві системи оцінки, стратегічно-екологічна оцінка та оцінка впливу на навколишнє середовище, в комплексі допомагають побачити існування такого ефекту та запобігти непоправним збиткам для людей та природи, а відповідно і для їхнього майбутнього. Проект «Регіональне врядування та розвиток» приділяв значну увагу довкільним питанням. Зокрема, елементи стратегічного екологічного оцінювання були застосовані при розробленні стратегії регіонального розвитку Запорізької, Дніпропетровської, Черкаської, Хмельницької областей та деяких інших міст і регіонів. Крім того, усі проекти місцевого розвитку, що розроблялись у рамках проекту «Регіональне врядування та розвиток», пройшли попередній аналіз щодо потенційного впливу на довкілля. У результаті ці та інші проекти здійснили оцінку впливу на навколишнє середовище. Зокрема, реконструкція аеродрому та будівництво нового терміналу в аеропорту міста Запоріжжя, створення логістичного центру у місті Івано-Франківськ, будівництво каналізаційно-насосної станції з напірним колектором у місті Хмільник, Вінницька область, реконструкція каналізаційних очисних споруд міста Тернополя, реконструкція очисних споруд міста Алчевськ, Луганська область, переведення теплопостачання мікрорайонів номер один та два та кварталу гуртожитків на теплопостачання від Запорізької атомної електростанції.